Ага, щось ми так просто. Я думав, прям тут воно буде. Прямо ось туточки, а її тут нема. Блять. Ось так ось. А прикиньте, скільки б <laughs> мені довелось мани тратити, якщо б я комету їх бив. Тут прям видно, що тут прохід повинен бути. Хтось ходить. Це було очевидно. А так можна було і так. Ось тут закореняємося.